Один трак там буде завжди безкоштовно. По шість доларів з трака для того, щоб знати, е, прибутковий він у вас чи не прибутковий. Е, Відверто скажу, на краще очікувати не потрібно. Ми, як канал Alternative View, пропонуємо вам що? Альтернативу, правильно? Гроші майже одні й ті самі. Не знаю, то лі це від компанії залежить, то лі від диспетчера. Ну, у місяць, е, якщо ти ще платиш за трак, в тебе буде лишатися п'ять тисяч доларів, друзі. Ну, типу, що це взагалі таке? Рейти падають, е, грузів стає менше. Можливо, з весною трошки прийде такий більше рух. Ну, ви, ви маєте обов'язково знати, які у вас витрати і доходи по кожному траку. А якщо в дорозі бахнуло колесо, а якщо два, це додаткові витрати, це товінги. А якщо мотор поламався, просто ви уявляєте? Друзі, привіт! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні поговоримо про ринок перевезень в США, поговоримо про прогноз на найближчий час. Спонсором даного відео є Truck Calculator, про який ми поговоримо пізніше. Взагалі я трошки засумував за траками, з'явилась думка стати овнером-оператором. Тому дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, чи повернеться Василь на фуру. Поїхали! Друзі, нікому не секрет, що зараз, ну, криза, грубо говоря, в траковому бізнесі. Дуже часто читаю коментарі в таких групах далекобійників, що це все винуваті е, далекобійники, які приїхали з Європи по U four U. Ну, це все, як кажуть американці, bullshit. Тому що загалом все залежить економ... від економіки, від prime rate а. Він зараз високий, вони борються з інфляцією, дуже багато було вливань готівки, коли давали гроші безкоштовно, ці stimulus check, коли давали гроші в зв'язку з ковідом. Все залежить від економіки. Хлопці, які приїхали по U four U, працюють на далекобої в Америці, зовсім ні, ні при чому. Загалом криза, так? І двадцять третій рік, минулий рік, да, дві тисячі двадцять третій, був один із найтяжчих за останні, не знаю, десять-п'ятнадцять років. Да, було тяжко, коли був ковід, но там було всього-навсього, мабуть, тяжко перші півроку. Далі, навпаки, ринок так виріс, що просто там такі рейти були, там хлопці просто косили бабло і заробляли велику капусту.
This is it.
Ось воно.
This is what you've
Це те, що ти заробив.
I gave up.
Я припинила рахувати.
There's just so much, so fast.
Ти привозив їх так часто і багато.
Зараз криза. Така велика компанія закінчила свою роботу, як Yellow, вони закрилися. Ну, звичайно, їх викупили, реструктуризація, але, типу, велика компанія рухнула. Загалом зараз рейти, ну, все нижчі і нижчі. Я зараз покажу десь вам тут вставку із D A T, D A T, це, типу, як національна агенція, яка оцінює середні ставки по перевезеннях. То на dry van і вона була від долар вісімдесят два на East, там зазвичай саме дешевше, до два дев'ятнадцять на Middle West, там, де Іллінойс, Індіана, Вісконсин, Міннесота. Ось. А на Open Deck, типу на флетбедах, да, ставки були дещо краще. На два п'ятдесят один на East, там, де найменші ставки, і два шістдесят сім на Middle West. Тобто, друзі, як ви бачите, що на флетбедах все-таки е, зарплата краща. Напишіть в коментарях, щоб розуміти, яка аудиторія нас дивиться, на якому трейлері ви працюєте, на флетбеді, каністогі, драйвені, чи, можливо, ви взагалі їздите на авто car hauler і. Напишіть, на якому трейлері ви їздите, напишіть, які зараз у вас середні ставки. Цікаво, давайте поспілкуємося в коментарях. Друзі, щоб підготувати це відео, я спілкувався з багатьма людьми, які працюють в траковому бізнесі просто з різних сторін. Я говорив із диспетчерами, з менеджером диспетчерів, овнером, оператором, з водієм, з власником компанії. Тобто я зібрав таку якусь інформацію і зараз вам її хочу поділитись. Друзі, спілкувався з менеджером е, диспетчерів в компанії ай джі, в якій я працював один рік. Це молдавська компанія, я відпрацював рік. Чудова компанія, можу рекомендувати, кому потрібні контакти, вони набирають водіїв з досвідом, платять хорошу зарплату. Якщо потрібно контакти, пишіть мені в Instagram, в YouTube, в Facebook, на емейл, поділюсь контактами. Говорив із менеджером диспетчерів ай джі, в нього шістдесят диспетчерів працюють на драйвені і трохи більше працює на Каністогі. Він е, обмалював, так сказати, загальну картину ринку, розказав про причини, чому водії змінюють роботу туди-сюди. А також він сказав, що зараз середні рейти по компанії в них два двадцять п'ять на драйвен і два дев'яносто на Каністогу. Тобто все-таки цієї компанії більші рейти від середніх по країні, тому що в них є такі, як так звані dedicated lines, у них є свої напрацьовані контракти, і вони можуть кращі гроші отримувати.
Э, Что касаемо, э, и плюс-минус та же, са- те же самые прогнозы для рифера, то есть рифер плюс-минус также работает, они, они еще более зависимы, нежели чем dry van ы, от каких-то вот этих fresh fruits, fresh э, ягод и так далее. То есть они еще более зависимы, чем dry van.
Угу.
Э, Что касаемо Канистог, я думаю, в принципе, у них как и сейчас хорошо, так и будет продолжаться, я думаю, как минимум до сентября. Объясню почему. Ну, это, в принципе, сейчас э, сезон Канистог, Канистог, flatbed ы и так далее. Что это по большей части? Это стройки, это constructions и так далее. Пока погода хорошая, пока погода позволяет, без Без зимы, без снегов и так далее и тому подобное. Все, все строится, все делается и так далее. Так что я думаю, для этих ребят будет пока все хорошо.
Тобто, якщо підрахувати, то в принципі е, прогноз не сильно страшний, устрашаючий. І якщо підсумувати, то на Каністогі все-таки набагато краще. Е, Там зараз rate per mile до трьох доларів, так я розумію?
Да, да, ну overall, overall, да, не то что до. Там есть и груза и по четыре, и по пять, но смотря в какие area. Куда-то заезжаешь за четыре, откуда-то выезжаешь за доллар пятьдесят, то есть или за два. То есть, но overall три доллара за недельку набираются, да.
Мгм. А як е, приток водителей зараз? е, Є якийсь приток водителей, чи вони уходять? Е, Як з цим?
Я, я вам, я вам так скажу, э, по статистике всегда так это было. Чем хуже market становится, тем больше приходит водителей. Тем больше, то есть э, водители начинают менять компании, водители от нас уходят, безусловно. То есть водители начинают э, находиться в поисках работы, в поисках э, поменять место и так далее, в поисках того, найти что-то лучше.
Угу.
И тем самым приходит больше и больше водителей. Когда market хороший, когда все хорошо зарабатывают, никто никуда, ниоткуда не уходит, все сидят на прикормленном каком-то месте уже. То есть люди не любят менять что-то в жизни и так далее. То есть, а когда market плохой и, э, грубо говоря, чего-то не хватает, они начинают искать везде изъян, везде проблемы, и тем самым, то есть, начинают менять вот э, компании.
Загалом прогноз не дуже втішний. Ну, все ж таки, ем, Нікіта, менеджер е, I G, сказав, що на флетбедах буде зберігатися тенденція е, хоро, ну, типу, вищої ставки rate per mile. Rate per mile – це скільки, ем, скільки компанія отримує за одну милю е, по- про- провезеного вантажу. Е, так званий цент е, per mile. Ну, ось, е, він сказав, що на флетбедах буде зберігатися тенденція, тому що е, зараз е, почнеться весна, почнеться активно е, будівництво, е, активно розвиватися економіка, і потрібно перевозити такі так звані вантажі. В dry van ах і в риферах є своя специфіка, коли почнуть ягоди збирати, там на е, ре- риферах буде трошки більше роботи.
До речі, друзі, мені дуже подобаються ці компанії молдавські, в які я працював в I G, що е, і диспетчери, і safety, вони завжди розуміли мою українську мову. Я не знав, що молдавани, ну, реально вони розуміють українську мову. Це, типу, е, трошки тяжко, деякі слова незрозумілі, але я з ними спілкувався українською мовою. Е, Друзі, говорив із owner-оператором, він катається на Каністогі. Він каже, що зараз є така тенденція, що е, водії з е, dry van ів переходять на flatbed и, на каністоги, на step deck и, на open deck и, так, так звані. Тому що там більша е, якби оплата праці, і це е, очевидно. І спостерігає, буде спостерігатися така тенденція, що багато людей перейдуть на flatbed и і там теж впадуть рейти. Тобто це така природня якби штука. Але з іншої, з іншої сторони говорив з водієм, який працював на flatbed і, і сказав, що гроші майже одні й ті самі. Не знаю, то лі це від компанії залежить, то лі від диспетчера. Ну, він сказав, що він з flatbed а навпаки перейшов на dry van. Тобто тут е, незрозуміло. Напишіть свою думку, де зараз краще і де і, і, і як краще робити, на якому трейлері. Друзі, який взагалі прогноз е, на майбутнє по ринку перевезень С Ш А? Е, Відверто скажу, на краще очікувати не потрібно. Навпаки, краще готуватись до гіршого. Тому що рейти падають, е, грузів стає менше, можливо, з весною трошки прийде такий більший рух, але спілкувався з великою кількістю людей, хто в траках, хто власники компаній, хто ремонтує траки, також каже, що в них застой, менше траків ремонтується. Тобто зараз краще не витрачати свій кеш на те, щоб е, там е, докупити траків, краще мати якийсь запас, щоб пережити оці складні часи. Але все ж таки є така думка, що можливо варто купити декілька траків, там навіть не ставити їх на реєстрацію, поставити на парковку, вичекати е, цей кращих часів і там їх або перепродать, або е, взагалі типу тримати для себе, бо потім ціна на ці траки виросте. Напишіть свою думку, е, як краще в цій ситуації зараз бути і як краще пережити ці складні часи. Друзі, загалом, якщо ви тільки приїхали і ви хочете бути truck driver ом в С Ш А, ви стикнетесь з тею потребою, що вам потрібно буде заповнити велику просто купу документів. І моя дружина Валентина може допомогти з заповненням документів для дозволу на роботу. Взагалі може заповнити заявку, саму заявку на е, спонсорство е, по U four U, потім зробить T P S, якщо потрібно, re-parole, кому потрібно, е, заповнить е, заявку на лотерею Green Card, зробить заявку на е, Social Security Number і багато іншого. Всі документи загалом, які потрібні для того, щоб адаптуватися і потім стати truck driver ом. Звертайтесь до неї, ссылка на інстаграм внизу під відео, пишіть моїй дружині Валентині. Друзі, ми щойно обговорили загальну таку картину на ринку вантажоперевезень в С Ш А. І всі знають, якщо немає кризи, немає розвитку. Є криза, Компанії знаходять нові шляхи, нові підходи, як зменшити витрати на деякі речі. Кожна компанія знаходить методи і інструменти, як зберегти себе на ринку в кризовій ситуації, і при цьому вона росте як компанія. Тому все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. А загалом, що потрібно робити, коли е, такі настають важкі, складні часи? Ну, от так, як ми тільки що обговорили, потрібно шукати нові підходи, збереження коштів. І от кожен трак має оцінюватися індивідуально. По кожному траку має бути якась аналітика і зрозуміти, чого в нього великі витрати на пальне, чому такий слабий rate і саме в цього е, трака, можливо, диспетчер, можливо, е, техніка стара, можливо, ще щось. Кожен трак має розглядатись індивідуально як одна одиниця, щоб можна було приймати е, правильні рішення і знаходити інструменти, е, як е, досягти ефективнішого, кращого результату. Owner-оператор, кожен власник компанії якось ж рахує витрати по траках, так? Хтось рахує це в Excel, хтось рахує там з ручкою в блокнотику, хтось ще щось. Ну, ви, ви маєте обов'язково знати, які у вас витрати і доходи по кожному траку. Ми, як канал Alternative View, пропонуємо вам що? Альтернативу, правильно, так званий truck calculator, який допоможе вам зручно, швидко і ефективно рахувати витрати по кожному траку. Це так званий калькулятор, про якому можна просто там всю статистику бачити, всі витрати, rate per mile, все рахується, все швидко і легко. Тому ось така вам альтернативка, ловіть. Реєстрація дуже легка і швидка. Там потрібно всього-навсього ввести емейл, пароль, чи ви company, чи ви owner-оператор, чи власник компанії, диспетчер, можливо, ви з accounting у, назвати своє ім'я, дати свій номер телефону, скільки траків у вас є, свій ем сі номер і промокод, якщо він у вас є. Ось, у мене є, так сказати, знижка, промокод внизу, ссылка, спеціальна ссылка, по якій ви можете зареєструватися в, три, в цей truck calculator, ссылка внизу під відео. Переходьте, реєструйтесь, далі ми будемо говорити саме про цей калькулятор, який допоможе вам просто бачити всю картинку по вашому траку і ефективно приймати рішення. Е, да, ось ми тако плавно переходимо до цього truck calculator. Один трак там буде завжди безкоштовно. Для одного owner-оператора е, це буде завжди безкоштовно. Зараз безкоштовно для всіх, але пізніше там буде платна підписка. Якщо у вас е, п'ять траків і більше, це буде коштувати там тридцять два долари на місяць. Е, согласіться, це ні о чому. Ну, типу, шість доларів з трака для того, щоб знати, е, прибутковий він у вас чи не прибутковий, і щоб допомагав краще бачити картинку по е, вашому бізнесу. Загалом, е, чому я записую це відео? Тому що до мене звернувся власник цього truck-калькулятора Ігор, він з Молдови. Я не хотів робити цю колаборацію, тому що я пояснив ситуацію, я звільнився з трака. Кажу, бажано б ти з кимось поговорив, хто працює в траковій сфері. Але ми поговорили і якось заговорили за війну. Я сказав, що мій батько воює. І він згадав таку важливу штуку. Він каже: я доначу на З С У. І я такий клік, я просто зобов'язаний, типу, це мій борг зробити цю колаборацію, показати вам, донести продукт Ігоря, тому що не тільки люди з України, не тільки українці донатять на З С У, а люди з інших країн. Він з Молдови, так? Він, ну, по факту не має ніякого відношення, але він допомагає армії, допомагає українській армії, допомагає З С У. Я просто зобов'язаний його підтримати, тому що це дуже цінно. Ми, ми маємо донатити, ми маємо показувати цьому всьому світу, і ми маємо дякувати тим людям, які допомагають нам, допомагають українцям. Тому я вирішив записати цю колаборацію е, як вдячність для Ігоря за його донати для З С У. І плюс, чим більше я розбирався в цій темі, чим більше я клацав по truck-калькулятору, я все більше і більше його полюбив і зрозумів, що е, саме коли я е, захочу свій купувати трак, я буду обов'язково клацати тут і перевіряти, наскільки це ефективно і наскільки це доцільно робити е, перед тим, ніж, знаєте, влазить в омут з головою в щось, да, і, і потім вже виходить ситуація. А це ти прораховуєш, так роблять досвідчені бізнесмени. Тому далі говоримо про truck-калькулятор, переносимося в ноутбук і ми будемо вже бачити конкретно на цифрах, чому він такий корисний. Коли зареєструвалися, ми переходимо і бачимо ось такий truck-калькулятор. Це мій приклад, це чисто мій калькулятор. Я коли працював truck-driver ом, я за грудень заробив двадцять п'ять тисяч шістдесят вісім доларів гросу. Я це записав. Ну тут можна змінювати, типу, да, допустимо, там, ну, але я напишу так, як було. Потім я тут працював двадцять три дні, ви бачите, це все легко записується. Я проїхав тринадцять тисяч вісімсот двадцять одну милю. Потім тут є такі, як постійні витрати. Загалом я цю табличку робив на прикладі своїх даних реальних, які я отримав у грудні двадцять третього року, коли працював водієм. І також ще спілкувався з сенсеєм. Сенсей – це мій родич, який мене стажував. Він мені розповідав, які в нього конкретні витрати є, як у owner-оператора. Ось, допустимо, що я truck payment платити не буду, бо з truck payment то взагалі буде бідося. За трейлер я плачу в місяць сто, тисячу сто доларів. Truck insurance, це physical damage, сімсот доларів. Trailer insurance, physical damage, триста доларів в місяць. Truck registration. Загалом тракова реєстрація платиться за рік, там дві тисячі двісті, і я розділив помісячно, в місяць вийшло тисячу вісімдесят три долара. Потім Cargo Liability, цієї колонки не було. Ви бачите, тут прикольно то, що ти можеш додавати колонку. Допустимо, витрати на рекламу.
Marketing. Ось, ви можете додавати постійні витрати е, в залежності від е, вашої ситуації. Ну, от Cargo Liability цього не було, ми додали, в місяць ти платиш тисячу двісті баксів за неї. Також не було Tax Highway, ми додали, там платиться по щорічно, ось за місяць вийшло сорок сім доларів. Ну і паркінг, в більшості людей є витрати на паркінг, я його також додав, триста п'ятдесят доларів в місяць. Е, Я як owner-operator, допустимо, перетворимося, що я owner-operator, плачу дванадцять відсотків за диспетчерські послуги. Тобто safety і factoring я не плачу як owner-operator в компанії. Е, В водію зарплату не плачу, бо я сам на ньому їжджу, на цьому траку. За дизель я витратив сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят два долари. Це реальні витрати, які я записував. Е, Ось на toll и, допустимо, це вісімсот доларів в середньому. Е, Інколи там триста, інколи чотириста, інколи більше, інколи менше. Давайте залишимо вісімсот. Truck Maintenance – це типу обслуговування трака. Допустимо, я м, е, за рік, кажуть, треба на старіші траки закладати десь двадцять п'ять тисяч на ремонти, на ремонти і обслуговування. Тобто в місяць я заклав дві тисячі доларів. Ем, ось, е, за logbook шістдесят п'ять доларів плач-, платимо, за I F T у е, там теж е, якби поквартально розбив е, в місяць сто шістдесят доларів. Ось, і в тоталі, в тоталі, а цей калькулятор порахував усі витрати, сімнадцять тисяч, да, вісімсот шістдесят п'ять доларів. І мені лишається сім тисяч двісті доларів. Я як драйвер, я як драйвер отримав майже на дві тисячі більше. Тому що я їхав е, милі, і я просто рахував, е, ну тут реальні милі, але е, там е, по програмі ем, Маколет, якось по, по, по програмі мені трошки менше нам порахувало, тому що це реальні були милі. Ну, типу, я заробив майже на дві тисячі доларів більше як е, драйвер, тому що я їздив по сімдесят центів за милю. Ось. Е, і, а допустимо ситуацію, що ми взагалі тут будемо платити truck payment дві тисячі доларів у місяць. Тобто у місяць, е, якщо ти ще платиш за трак, в тебе буде, е, в тебе буде лишатися п'ять тисяч доларів, друзі. Ну, типу, е, що це взагалі таке?
Нам потрібно е, гроші.
Друзі, ось ми тільки що подивилися мій конкретний приклад. І я вас підвожу до того, що е, на даний момент owner ом-оператором і не дуже то й вигідно їздить. Тобто я з оцими всіма е, даними, е, будучи е, просто водієм фури, я отримав на дві тисячі більше. Якщо ти власник фури, у тебе є відповідальність, у тебе є е, постійний якийсь стрес, ти переживаєш. А це при нормальних умовах. А якщо в дорозі бахнуло колесо, а якщо два, це додаткові витрати, це towing и, а якщо мотор поламався, просто ви уявляєте, наскільки це може бути проблемно. І ти ще й менше заробляєш, ніж драйвер. В даній ситуації, мені здається, owner-оператором не дуже будь вигідно, тому, ну, типу, на, дан, на даному етапі ринку я не збираюся зах- повертатись на фуру, ось, тому що, в принципі, я ці самі гроші можу отримувати і будучи поряд із сім'єю, і не, не покидати свою сім'ю надовго.
А, ось, напишіть свою думку, як ви думаєте, варто зараз заходити owner ом-оператором, не варто, варто купувати свій трак, не варто. Е, Напишіть свою думку з цього приводу, що ви думаєте. Це зараз ми подивились по моєму прикладу. Е, Зараз зайдемо е, з аккаунта великої компанії, там у них є, е, ну не великої компанії, якби більшої компанії, у них є там декілька траків. Ось ми подивимося по решту, е, про решту функціоналу цього truck-калькулятора. Друзі, ось ми зайшли на аккаунт компанії, в якої є п'ять траків. Е, Що хотів показати, тому що е, по кожному траку ви можете бачити окремо, е, які розходи, які доходи, окремо аналізувати трак, окремо записувати gross у, у кожному траку, який був, ви бачите, які доходи, які розходи по кожному траку, аналізувати. Прив'язка йде до ім'я водія, який їздить на ньому, прив'язка йде до конкретного трака, яка в кожного, більшість траків в компаніях вони в кредиті, можна бачити, скільки трак платить за, за кредит, які payment и, які всі розходи, так сказати. Ось, тому це дуже зручно, цей калькулятор, особливо для owner ів, операторів і тих, хто має декілька траків. Також тут є статистика, ми будемо бачити, який трак був в мінусі, який в плюсі, який найбільше приніс доходу, який найменше. Також дуже крута опція, дуже крута опція, яка автоматизує і зберігає ваш час, це от так звана функція Distribution. Чим вона крута? Тим, що ми можемо ось отуто завантажувати в верхньому правому куті, завантажувати файли із витрати по toll ах, витрати по fuel, по дизелю і витрати, ну, взагалі банківський statement загруж-, завантажувати і потім підтягувати витрати, і вони будуть автоматично вам підтягуватися під конкретний трак. Ось тут ми вибираємо, що це bank, отут ми вибираємо, під який unit, під, під чий, під чий трак завантажувати цю витрату чи цей файл. Ось, і, і це все ми можемо вибрати, з якого періоду. Також ми вибираємо, чи це ем, по, по, по категоріях. Ось, і тут автоматично можна підгружати файли. Дуже зручно. Ця опція менеджер тут більше як аналітика йде, вона coming soon, вона зараз там на розробці. І внизу ще є опція Tutorials. Тут ви можете е, учитись, е, як правильно заповнювати ці всі дані по калькулятору. Ну, тут і так, в принципі, все зрозуміло, до, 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 досить просто.
М, Ось, і тут є ось е, всі, всі категорії, скільки е, тижнів працював водій, який тип трейлера, dry van, open deck, reefer, dry van. Ось дуже прикольна штука, е, особливо якщо у вас декілька траків. І це все ви можете отримати е, вже після реєстрації, е, яка займає дві-три хвилини, і це все безкоштовно на даний момент. Для п'яти траків пізніше це буде там тридцять два долари. Дуже проста реєстрація. Переходьте в по ссылці внизу під відео, і буде вам щастя, будете знати е, і розуміти е, м, ситуацію по своїх траках, який прибутковий, який ні. Е, Друзі, ось ми підходимо до кінця. Дайте зворотню, так сказати, відгук. Е, Чи цікаво вам взагалі було б дізнатися більше інформації про цей truck calculator, як додавати нові траки, е, якісь е, до- додавати конкретні trip report и, робити о- обзор на новий, на новий функціонал. Дайте зворотню відповідь, якщо вам це цікаво, більше дізнатися про цей truck calculator, як він працює, як з ним працювати ефективніше. Напишіть в коментарях слово "калькулятор". Якщо таких коментарів буде багато, ми з вами десь зробимо або прямий ефір, або а, обговоримо це в відео. Ось, дайте зворотню від, е, свій зворотній відгук. Це все дуже просто реєструється, дуже легко, можете просто для себе протестити. Е, Якщо у вас навіть трака немає, ви можете з- піти в описі е, під відео по тій ссылці, з- зареєструватися, е, проклацати, проклацати дані, які б ви мали на траку, і побачите, наскільки це ефективно, наскільки це просто, легко і зручно. І також е, мотивую тих, хто має е, вже багато траків, е, ви зможете ефективніше приймати рішення по, е, по кожному, по кожному своїй одиниці е, свого бізнесу. Також, друзі, е, за допомогою цієї колаборації ми з Ігорем е, донатимо на З С У м, сто доларів. І, друзі, закликаю вас, українців, якщо не воюєш, значить донатиш. Е, Подивіться на наш приклад е, з Ігорем. Він взагалі з Молдови, з іншої країни. І він також донатить на З С У. По нашому прикладу робіть те саме. Не воюєш, значить донатиш. Підтримуємо е, грошима, підтримуємо донатами, е, підтримуємо наших рідних і близьких, які в З С У. Е, все буде добре. Разом ми сила. Всім бажаю щасливої дороги, хто їде на траку, щоб ми могли більше донатити. Використовуйте цей калькулятор, щоб бути більш ефективнішим, щоб вийти з цієї кризи переможцем, знайти нові підходи, нові шляхи вирішення різних проблем складних. Всім миру і добра. Слава Україні!